Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Проблеми у Діми Медведєва, навіть таким зашкварним політикам забороняють з ним зустрічатися західним. Депутатам «Альтернативи для Німеччини» заборонили зустрічатися з синяком Медведєвим у Сочі. Група політиків ультраправої «Альтернативи для Німеччини» не буде бачитися із заступником голови Радбезу РФ Дмитрієм Медведєвим у межах своєї поїздки до Росії, як не соромно, наступного тижня. Повідомляє про це Велт. Раніше було підтверджено, що депутати Бундестагу від АдН Штефан Котре і Райнер Ротфус, голова АдН у Саксонії Йорг Урбан і депутат Європарламенту від «Альтернативи для Німеччини» Ганс Нойхоф наступного тижня мають намір відвідати конференцію в Сочі. Стидно має бути їм за це, соромно. Ротфус сказав, що ввечері напередодні конференції він ще візьме участь у дискусії з Дмитрієм Медведєвим. Він послався на те, що зустрічався з ним вже минулого року, і в них була буцімто корисна дискусія. Не знаю, може, за стаканом хіба. Але за рішенням фракції АдН у Бундестазі зустріч німецьких ультраправих депутатів із Медведєвим не відбудеться, оскільки їм ніхто не дав на це дозволу. Водночас керівництво фракції загалом позитивно оцінило рішення своїх депутатів поїхати до Росії, назвавши це можливістю підтримувати канали спілкування з державою-агресором. Хоча про що з ними говорити, з шантажистами і вбивцями, якось не поточнили. Нагадаю, раніше стало відомо, що заступник голови фракції ультраправої АдН Маркус Фронмаєр планує поїхати до Москви в 2026 році. А перед цим, нагадаю, троє депутатів парламенту землі Саксонія-Ангальт від ультраправої АдН взяли участь у заході на честь дня рождения Путіна 7 жовтня в посольстві Росії у Берліні. Ну і в Чехії теж президент Чехії прийняв відставку проукраїнського уряду Фіали. Це може, в принципі, загрожувати, а може і ні нам. Президент Чехії Петр Павел прийняв відставку проукраїнського уряду прем'єр-міністра Петра Фіали, бо президент Чехії то за нас. Уряд Фіали прийняв відставку на засіданні 6 листопада вранці. Після цього Павел доручив коаліційному кабінету уже тимчасово виконувати свої обов'язки до призначення нового уряду. Також президент країни попросив Фіалу забезпечити плавну передачу повноважень у всіх міністерствах, щоб новий уряд міг якомога швидше розпочати роботу на благо громадян. Фіала подякував президенту за співпрацю. Ми зробимо все можливе, щоб зміна уряду пройшла гладко, безперебійно і з максимальною гідністю. За словами Павела, уряд, що йде у відставку, перейняв уявну естафету в складний час. Серед іншого, він нагадав про агресію Росії проти України, яка, на його думку, привела до безпрецедентної міграційної та енергетичної кризи. Він переконаний, що уряд дуже добре впорався з ризиками в цій ситуації. 3 листопада Ано Бабіша, Свобода і пряма демократія та автомобілісти за себе, нагадаю, підписали коаліційну угоду. Після цього у Чехії зібрався на перше засідання повний склад Палати представників, який обирався на виборах 3-4 жовтня. 5 листопада нижня палата парламенту Чехії, палата депутатів на засіданні обрала спікером Томіо Окамуру, лідера правої популістської партії СПД, що має увійти до майбутньої урядової коаліції. Сенатори США уже розкритикували Орбана і його візити у Угорщину через російську нафту перед зустрічю американського лідера Трампа з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Двопартійна група американських сенаторів закликає Угорщину припинити купувати російські енергоносії На тлі очікуваної зустрічі угорського прем'єра Віктора Орбана з американським президентом Дональдом Трампом. Про це повідомляє Bloomberg. Також нагадаю, що, як стало вже відомо із графіку Трампа, зустріч Орбана і американського президента має відбутися сьогодні близько 18:30 за київським часом. Законодавці висловили стурбованість тим, що Угорщина не демонструє жодних ознак зменшення своєї залежності від російського викопного палива і закликали Орбана приєднатися до пропозиції Європейського Союзу щодо припинення імпорту до 2027 року. Резолюцію підписали 10 сенаторів, включаючи і республіканців, і демократів, які заявили, що Владимир Путін використовує енергетичний експорт для фінансування своєї кампанії вбивства і агресії. Очікується, що угорський лідер, яким давно захоплюються американські консерватори, спробує використати свої дружні стосунки з Трампом, щоб продовжити купувати російську нафту. Він уже ж клянчив, але Трамп йому відмовив, щоб він не попадав під санкції Трампа проти Роснефті і Лукойла. Трамп сказав, винятків нема. Друзями ми залишаємося, але тут до побачення, приходьте кудись до інше місце. Навіть тоді, коли інші європейські країни зараз намагаються скоротити споживання російських енергоресурсів вообще до нуля, починаючи з 22-го року, Орбан, ну не тут-то было, хоче далі, все задешево. Владимир Путін – воєнний злочинець, який використовує експорт російських енергоносіїв для фінансування своєї кампанії вбивства та агресії, каже сенатор Том Тіліс з Північної Кароліни. Ця резолюція надсилає чіткий сигнал: ми не дозволимо енергетичній залежності стати зброєю в руках жорстокого диктатора, додав він. Європа досягла надзвичайного прогресу в розриві енергетичних зв'язків з Москвою, але дії Угорщини продовжують підривати колективну безпеку і підбадьорювати Кремль, заявила сенаторка Джин Шахін. Медіа писали, що Угорщина готує масштабну енергетичну пропозицію для США напередодні візиту прем'єр-міністра Орбана до Вашингтона. А президент США очікує повної відмови Європи від російської нафти, газу. Ще як мені Тарас Загородній, політехнолог, ми завжди говоримо. Ми сьогодні, до речі, о 20:30 з ним будемо. Приходьте, наш час незвичний, але звично ми вас всіх будемо чекати. Каже, що, в принципі, закиди Трампа європейцям завжди були доволі такі виправданими і логічними, тому що перед тим, як просити Штати вести санкції, які Трамп і ввів 22 жовтня проти Роснефті і Лукойла, треба було самим відмовлятися пошвидше від російської нафти і газу. Ну, але знаємо, що 19-й пакет санкцій від ЄС уже закріпив, що Європа до 2027 року, початку 27-го і навіть раніше по короткострокових контрактах взагалі до 2026 відмовляється від скрапленого природнього російського газу, від нафти, від всього, а до 2027 року дан такий етап на перехід і технічний, і логістичний, і по документах на відмову від російської СПГ та нафти.